Шановна родина, всечесний отче, студенти, викладачі, гості. Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб відкрити меморіальну дошку в пам`ять про нашого студента, випускника, вашого одногрупника, просто громадянина нашого міста Гунька Степана, який з честю і повністю виконав свій військовий обов'язок і віддав своє життя за нашу державу, за нашу землю, за наш народ, за вас і за нас. Знаєте, дивлячись на те усміхнене, щасливе обличчя, дуже гірко стає на душі про те, що та посмішка того яскравого сонячного хлопчика, такого молодого, лине до нас лише з тої чорної і холодної дошки, що його вже немає між нами. А він, так само, як і ви всі, мріяв далі вчитися, будував якісь плани на майбутнє, хотів жити. Але та зла ворожа куля не дала йому цього зробити. Але знаєте, людину може забрати смерть. Але пам`ять про цю людину залишиться назавжди в наших з вами серцях. І оця дошка буде ще довго нагадувати майбутнім поколінням про той подвиг, який здійснив Степан Gun`ko. Вічна йому пам`ять і слава герою! А зараз я би просив керівника групи, в якій вчився Степан, одногрупників, тих людей, які були ініціаторами і основними спонсорами цієї пам'ятної дошки, пригадати, яким Степан був студентом, яким він був одногрупником, яким він був товаришем.
Спогади про Степана Гунька спонукали нас до створення цієї меморіальної дошки. Він міг стати чудовим учителем, талановитим спортсменом, створити сім'ю і, як багато його однолітків, жити спокійним розміреним життям. Але доля склалася так, що у ці нелегкі для нашої країни часи Цей сповнений сил юнацького оптимізму хлопчина пішов захищати Україну і нас з вами від ворога. Всі, хто знав його особисто, не могли повірити. І, мабуть, ще довго не зможуть повірити у цю страшну втрату. Він був чудовим студентом, люблячим сином і братом, незамінним другом. І, знаєте, він дуже любив життя. Він завжди усміхався і завжди дарував часточку оптимізму кожному із нас. І він назавжди залишиться таким у нашій пам'яті. Трагічна звістка завжди приходить неочікувано. На неї не чекаєш, але так само від неї не сховатись. В пам'яті залишається образ людини, його світлі справи. Степан залишиться в нашій пам'яті людиною щирою в своїх помислах і діях. Вічна пам`ять герою. Ти не помер, тебе не стало, тебе забрав до себе Бог. У цьому світі їх так мало. Ти не пізнав ще всіх тривог, ти не відчув ще щастя всього. Не помер, тебе не стало. В серці житимеш завжди.
Сказано було вже досить багато. Стьопу я знав як кращого друга. Він був хорошою людиною, зразковим студентом, прекрасним спортсменом. Він завжди прагнув до самовдосконалення. Хотів бути кращим завжди і всьому, кращим кожного дня бути кращим, чим він був попереднього дня. І він цілеспрямовано йшов до цього. Він, як казала одна наша одногрупниця, напевно, єдина людина в групі, в якого не було ні з ким ніколи конфліктів. Як вже було сказано, він дуже сильно любив життя і радів життю. І цей позитив він не тільки сам мав, він ще й ділився цим позитивом, міг передати свою частинку позитиву іншим. З ним поруч просто неможливо було не всміхатися. Це була надзвичайна людина. Нам його всім дуже бракуватиме. Дякую.
Дякую вам всім за пам`ять про мого Степана. Мені дуже шкода, що він так скоро пішов зі життя і загинув таким юним. Він не встиг реалізувати своїх задумів, планів і мрій. Але він залишив після себе світлу пам`ять, добру людину. Степанко хотів продовжити До настрою вчителів фізкультури. Його дідо, Романюк Євген Михайлович, працював тут, у педколеджі з 1951 по 1958 рік. Він був заступником директора по фізичному вихованню і військовій підготовці. І Степанко хотів бути таким, як він, хотів брати з нього приклад. Так само, як його дідусь, він хотів стрибати з парашутом на Яворівському полігоні. І це він здійснив. Потім Степанко, він був особливим хлопчиком. До нього приходять на могилу діти, яких він вчив, проходячи практику у другій школі. І говорять про те, що він був особливим, і що такого вчителя, як він, у них ще не було. Степан любив дітей. Він завжди зустрічав всіх із посмішкою і дарував всім квіти, щастя і радість. Він був прикладом чеснот, відповідального ставлення до життя. Згадуючи його, можна брати приклад, як жити, як ставати кращим. У нього було хобі – самовдосконалення і саморозвиток. Він багато читав, займався спортом, вів свій щоденник. Мені було дуже приємно жити з ним. Стосунки були бажані і корисні. І тому дуже важка розлука з ним. Я розлучилася з ним тілом, але духовно я завжди буду вічно з ним. Мені часто задають запитання, за що він загинув. А відповідь дуже проста. Він загинув за батьківщину, за Україну, за всіх нас, за наші європейські цінності. Він загинув під час виконання бойового завдання, прикриваючи своїх бойових товаришів. Де б він не був, в якій ситуації він не ставав, він завжди говорив, що йому добре. Він ні на що не скаржився. Не скаржився навіть, коли був на сході. Тому я думаю, що йому буде добре і на небі. Він був нашим любимчиком, він був нашим сонечком. І хай йому буде добре, і там на небесах. Дякую вам ще раз за його пам'ять.
Зараз просимо одногрупників відкрити пам'ятну меморіальну дошку.
В пам`ять про Степана Гунька оголошується хвилина мовчання. Дякуємо. Просимо почесного отця освятити.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас,
І на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, всемогутній Боже, освячуємо цю пам'ятну дошку на честь героя нашої країни Степана. Хочемо цією пам'ятною дошкою нагадати про заслуги наших померлих. Нехай приклад їхнього життя заохотить нас краще шанувати Господа Бога і сумлінніше виконувати наші обов'язки перед Богом, церквою і вітчизною через Христа Господа нашого на віки віки.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Отче і Створителю людського роду, дателю благодати духовної, сам Господи, пошли Духа Твого Святого з вишнім благословенням на пам'ятну дошку цю і благослови, і освяти її, щоб вона була завжди пам'ятною, вказуючи історію життя нашого, бо Ти освячуєш все, і ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється і освячується пам'ятна дошка ця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвою пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Сьогодні цей день, день, який ми прийшли сюди, щоб згадати пам`ять воїна, який віддав своє життя за волю України. І сьогодні ми засвідчуємо цією пам'ятною дошкою про те, що ми хочемо пам'ятати про історію нашого народу. Хочемо пам'ятати про ті подвиги тих великих людей. Тому що той народ, який не знає своєї історії, він тратить державність.
А церква каже до нас сьогодні словами Христа, що нема більшого, як віддати життя своє за друзів своїх. Тому віримо сьогодні, що ті, що віддали своє життя за своїх друзів, за свій народ, за свою батьківщину, вони заслужили собі те найвище, до чого людина прагне, до чого змагається ціле своє життя, щоби здобути щасливу вічність. І ми сьогодні віримо в те, що ті, що віддали своє життя, ті, що сміливо йдуть на той бій, щоби захистити своїх друзів, вони виконують те найвище, за що Господь дарує їм життя вічне. Тому нехай наші молитви, наша пам`ять буде вознесена до Господа, а Господь дарує тим, що віддали своє життя, вічну у нього Царстві Божому пам`ять. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ви знаєте, <clears throat> часами мовчання може більше сказати, ніж слова. Давайте повернемося назад у листопад 2013 року. Майдан, боротьба проти диктатури, надії на те, що станемо вільними, незалежними, що підемо в обійми Європи. І так багато втрачених надій, і так багато пережили і далі переживаємо, адже йде справжня війна. І кожного дня ми чуємо з телеекранів, по радіо, загинуло стільки-то, поранених стільки-то. Сумна статистика. І здається, що це десь далеко, що це неправда, що це не у нас. Але вже і Броди десятками лічать тих, хто віддав своє життя за те, щоб нам стало краще з вами жити. Що ми маємо через рік? Маємо тут через дорогу пам'ятний знак Небесної Сотні. Маємо меморіальну дошку. І з кожним днем, тяжко усміхатися, ходити, радіти, коли знаєш, що такі події у нашій країні.
Знаєте, мені доводилося спілкуватися із Степаном, вчити його, ходити до нього на практичні заняття. Отут, у початковій школі, він проводив виховні години. Завжди все було вчасно, ретельно, творчо підходив до виконання справи. І тому оця дошка, оці світлі очі, проходячи повз які ми будемо завжди з ним вітатися, напевно, нам потрібно завжди задуматися, з якими помислами ми йдемо у цей заклад і з якими ми виходимо. Бо будемо, напевно, звіряти кожен свій крок по цих очах, по цьому погляду. Тому що ми маємо завершити цю справу, за яку гинуть наші найкращі сини і дочки нашого народу. Тому давайте схилимо у пошані наші голови ще раз перед світлою пам'яттю Степана і задумаємося про те, як же нам завершити цю справу, яку розпочали рік назад тисячі молодих людей з надією на краще майбутнє. І будемо вірити у те, що ми переможемо. І вічна слава героям!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш Ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Дякую всім за те, що вийшли вшанувати пам`ять Степана. А також хочу подякувати одногрупникам, які зініціювали і спонсорували цей пам'ятний знак. Це ще раз вказує про те, що група була дружньою і змогла оцінити достойно свого одногрупника. А ми вже з вами маємо доглядати за цією дошкою, ставити сюди свічечку пам`яті і ніколи не забувати про цей подвиг. Ще раз дякую всім. І потихеньку ми заходимо далі, продовжуємо навчання. Йдемо на пари.